Дозвольте колядувати!
Колядуйте!
На кого колядувати?
Колядуйте на дочку Явдошку.
Дівка Євдошка, скоренька росте.
Щедрий вечір, дівка Явдошка, скоренька росте, вечір добрий.
Скоренька росте, прийдуть старости.
Щедрий вечір, скоренька росте, прийдуть старости, вечір добрий.
Прийдуть старости, тебе сватати.
Щедрий вечір, прийдуть старости, тебе сватати, вечір добрий.
Принесуть сукна неміряного.
Щедрий вечір, принесуть сукна неміряного, вечір добрий.
Принесуть злата неваженого.
Щедрий вечір, принесуть злата неваженого, вечір добрий.
Дівка Євдошка умная була.
Щедрий вечір, дівка Явдошка, умная була, вечір добрий.
Взяла те сукно, переміряла.
Щедрий вечір, взяла те сукно, переміряла, вечір добрий.
Взяла те злато, переважила.
Щедрий вечір, взяла те злато, переважила, вечір добрий.
І хлопця того дай зневажила.
Щедрий вечір, і хлопця того дай зневажила, вечір добрий.
Ми ж тебе, Євдошка, не понижаєм.
Щедрий вечір, ми ж тебе, Євдошка, не понижаєм, вечір добрий.
Добрий.
І з Новим годом поздоровляєм.
Щедрий вечір, з Новим годом поздоровляєм, вечір добрий. Добрий вечір!
З Різдвом, з Новим роком!
Дай Боже зорок дождати!
І на той рік колядувати!